Незалежну державу, основа, національна ідея. А яким способом? А, а що ми вкладаємо в це? І тому виникає великих, велика кількість різноманіття. Ми вважаємо, що українець є з російською мовою, який не розмовляє українською мовою, має право на існування чи не має права?
Він може бути більшим патріотом.
І, чи він має бути греко-католиком, чи він може бути російською православною церквою, а будучи українцем, і є патріотом українцем. Є багато питань. І тому тут є в кожній державі, в будь-якій державі, е, журналісти, є величезна кількість їх, і вони мають всі різні позиції, відображають інтереси тих е, організацій, партій, е, профспілок, е, е, церковних і так далі, які вважають за потрібне. Людина має право вибору. Це одно. Але я не то хотів сказати. Я хотів посміятися з приводу пам'ятника Грунвальдської битви. Абсолютно я підтримую то, що ця пам'ятник Грунвальдської битви мав бути у Дрогобичі поставлений. Проблема в іншому. Проблема в тому, що вони замкнулися самі в собі і вважали, що достатньо того, що їм міська ратуша дає, що там, що вони мають всі дозвільні документи, а громада то не була проінформована про те, що воно собою представляє, що таке взагалі Грунвальдська битва. Я ніби не дурний чоловік, правда, зі школи мене виключили в свій час, але вже глибше про Грунвальдську битву я теж не знав. І коли почалася та бійка там під ратушою, я став і почав виясняти, що ж таке Грунвальдська битва. Виявилося, що вже треба їх поставити, але вже ні Гентоша, ні Глубіша переконати в чомусь іншому неможливо було, бо вже машина була запущена. Тому ця справа, так би мовити, перекинулася на нашого лицаря. І тому з лицарем вже йде два місяці, по суті, дискусія, розмови, ті тролі розказують, там же інші причини є. Але стало основне питання – проінформувати дрогобичан в кінцевому результаті, що воно собою представляє, той лицар, яким чином він має бути побудований і що він в кінцевому має собою представити. І тому то от різниця велика. Я думаю, що Грунвальдську битву в кінцевому результаті е, побудують, хіба поляки відібрали назад їм гроші, то сумно від того. Я хотів би відповісти пані Марії е, на питання, яке вона говорила. От ми пишемо, ніби, а е, реакції немає, громада не виходить. Дивовижно, що недавно зі мною я мав спілкування з е, норвежцями. То приїхала група норвежців, е, і я з ними спілкувався. І, власне, коли вони почали розказувати ті всі чудосії, які в них відбуваються, Норвегія тепер для мене найбільш чудосійна держава, на другий рік збираюся туди поїхати, е, як вони живуть. Виявляється, що от просте питання, ми йдемо по вулиці, нас забрали сумку. Що ми робимо? Біжимо в міліцію, в сумці було двісті або сто гривнів, це, це наша сумка. А тут раптово ми йдемо по тій же вулиці і вкрали два кілометри е, бордюру, який є каменем, вартістю десь біля триста тисяч. І ніхто на то не реагує. Е, а чому? Яким чином? Украли два гектари землі. Ну, ноль реакції на все.
Власне, саме важливе, що у нас є, у нас в пострадянському, так би мовити, суспільстві, це абсолютно невідчуття власності. Вони мені говорять там, ті норвежці, що ми знаємо, що це є комунальна власність, це кожний камінь, кожний гвіздок, кожне дерево, це моє. Це я за нього маю боротися. І коли я на нього починаю боротися, виходять інші, створюється ситуація, де вони не дають. Якщо е, з часів Радянського Союзу це перейшло, це була державна власність, відібрали відчуття власності, взагалі відсутнє було. Я думаю, що журналісти повинні були би делікатно всі тепер, <laughs> які є, які погляди мають, для того, щоб побудувати державу, надати громадянам України, власне, відчуття або навчити їх того, що це є ваше, це є абсолютно ваше. Ну, в Дрогобичі це важко зробити, бо, е, ну, бо така...
Це не скоро.
Це не скоро, але, але хто їм скаже про це?
Бачите, ми нанизуємо одну тему на другу, але все-таки свобода слова. Бачите, деколи свобода слова відіграє дуже, ну, негативну роль в нашому посткомуністичному суспільстві. Пан Хосе трошки, трошки не правий, власне, якщо би втіхаря...
У нас немає правих, неправих.
Ні, ні, з моєї точки зору, з моєї точки зору я з ним не згідний, отак скажу. Він правий, але я з ним не згідний. Бо якщо б ми не інформували про те, що буде, то не є побудова, то є відновлення пам'ятника, якого зруйнував вже режим комуністичний, бо йому не треба було того символу. Той пам'ятник стояв ще в Дрогобичі до війни і так далі. Якби ми публічно на сесії не заявляли, що ми його відновляємо, сесія голосувала за відновлення, сесія встановила, яке місце має бути, тож треба було проект зробити, то ми б його легенько відновили, бо були гроші і була би тишина. Я вам розкажу іншу коротку ситуацію. Якщо би ми піддали громадській дискусії, а то був початок зроблений про встановлення пам'ятного знаку папу, папі Римському коло костела, бо то також польська громада хотіла поставити отой такий пам'ятничок е, папі Римському, і також ми почали, я не поляк, я просто був депутатом міської ради і керував там відділом, де займався організаційними питаннями, тому я в курсі.
Мав колегу в польському сеймі.
Так. І коли вони сказали, що є гроші, щоб поставити той пам'ятник, ніхто не був, не заперечував, тому що папу Римського, ну, шанували навіть українці і все решту. І почали виробляти всі документи. І на сесії публічно, тож з того ніхто не хотів робити таємниці, почали готувати дозволи всякі і так далі і тому подібні. І знову, коли це стало публічно відомо, ті самі ж люди, дрогобичани в лапках, ті, які приїхали після війни в Дрогобич, також кістьми лягали, але вже під різними приводами. А ні, давайте спочатку поставимо пам'ятник Шептицькому. А я кажу, чекайте, та Шептицький також був поляк. Кажу, ну що ви, кажу, вже різницю робите. Ну він не був папом римським.
А потім уже...
Я, я бачу, у нас назріває окреме засідання дискусійного клубу по польському питанню.
Так. Ні. Так потім виявилося, і вони також, ага, побудуємо пам'ятник папу, значить, папі Римському там, на Радянській вулиці, на гарному сквері. А польська громада каже, та не треба нам ніяких гарних скверів, ми собі коло костела поставимо маленький, та вже не лізьте вже своїми пропозиціями, дайте ми тут побудуємо. Ні, то не дамо, а спочатку пам'ятник Шептицькому, а потім вже папі Римському. Хоча не мали ні грошей, ні проекту.